Побачити і роздивитися все, що відбувається на позиціях у ворога, до найменших дрібниць, зрозуміти і прорахувати наперед наміри окупантів і при цьому залишитися непоміченими. Від того, наскільки якісно саме вони роблять свою роботу, багато в чому залежить життя цілих підрозділів українських військових, що тримають нині оборону на різних ділянках передової. Непомітно сторонньому оку роботу бійців окремого розвідбату вже там, за нулем, бачила наша знімальна група.
Довгі кулеметні черги з бортової зброї бронемашин, відлуння розривів значно важчих за стрілецьку зброю боєприпасів на обрії. І мало не по всьому горизонту на тлі блакитного неба вимальовуються жахливого вигляду чорні конструкції з кіптяви.
Стички у нас, так би мовити, кожного вечора. І в день проходить.
Зазвичай така канонада тепер, зізнаються українські бійці, тут щодоби починається ближче до вечора.
Під вечір, більш десь сімнадцята нуль, вони починають стріляти вже з заборонених мінськими домовленостями з озброєння, великокаліберними кулеметами, мінами сто двадцятого калібру та самохідними артилерійськими установками два С один.
Та нині ті чорні плями з передових українських спостережників було дуже добре і видно, і чути неозброєним оком, просто серед білого дня.
Це вони місяць?
Це одна з тих позицій, як то кажуть, передовіше просто не буває. І насправді головне завдання тутешніх оборонців геть не війна і навіть не наступ, як би це дивно не звучало. Хлопці, що стоять тут, це очі і вуха усієї ділянки фронту. Їх робота – розвідка.
Наша ціль – це наблюдати, спостерігати і передавати інформацію наверх.
Їх найперше завдання – бути на вістрі цілодобово, просто під носом у ворога.
Хлопці дивляться, дивляться за позиціями ворога, за вогневими їхніми засобами, за переміщенням техніки. Тобто ми це все знаємо і адекватно даємо відповіді.
Непомітність, холоднокров'я та стриманість у розвідників – найперші із чеснот. Підрозділ молодий, зізнається його ідейна засновниця, але дуже амбітний.
В батальйон набирається особовий склад із дуже молодих людей, які бажають служити народу України, і ними керують дуже бувалі люди, які пройшли з перших днів усю війну.
Хлопці лише нещодавно вийшли на передову та одразу потрапили у саме пекло.
Моменти такі, що приходилось вилазити, якби під обстрілами там давати відповідку. Я не можу вам описати це почуття. Ну, страшно, однозначно, ну так якось не думаєш. Більше думаєш за, за життя своє, своїх побратимів, які сидять рядом.
Маруся Звіробій переконана, насправді більшість бійців, коли хочуть потрапити саме до їх окремого розвідбату, прагнуть саме цього.
Ми можемо надати їм те, що їм найбільше потрібно. На зараз, якщо людина йде в армію свідомо, як правило, вони вирішили, що вони готові воювати.
І ми це можемо забезпечити.
Та все одно їх головне завдання – залишатися непоміченими попереду всієї лінії української оборони.
Їхня зброя – це їхній мозок.
Хлопці не приховують, стриматись, коли чужинці атакують, інколи буває дуже складно, адже виписане за п'ять років гібридної війни правило жодного разу, відколи розвідники зайшли на позиції, ще не підвело.
Якщо дасиш відсіч, будуть мовчати. Якщо будеш мовчати, то будуть насідати і довольно непогано.
З півдня Донеччини Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.